До нашого ефіру долучається Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, добрий вам вечір.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, чи можете ви підтвердити, чи можете ви спростувати історію про те, що, власне, за підривом російського стратегічного літака в Білорусі в Мачулищах стоїть Служба безпеки України?
То знаєте, наша служба безпеки вже навчилася працювати в режимі Мосаду, і тому вона і не буде підтверджувати, і не буде спростовувати це, і це правильна тактика, тому що всі відомі операції е, Мосаду, наприклад, е, які в схожій ситуації знаходяться, вони стають е, предметом обговорень і предметом розкриття всіх подробиць тільки, тільки через декілька років, а може і через десять років. Тому правильно, ну, в принципі, пан Малюк в своїх інтерв'ю він не приховує, що робота ведеться як по внутрішній агентурі на території України, так і на, за межами України. Без додаткових коментарів, але я думаю, що росіяни це вже відчули, що робота ведеться, ведеться по багатьох напрямках, навіть по тих, які вони не, не очікують, тому що війна є війна і є розуміння, і я сподіваюся, в тому числі і у керівництва нашої держави, що без перенесення війни на територію Російської Федерації і її союзників ця війна може затягнутися надовго, тому що це відсутність е, такої пасивної політики на території цих держав призведе до того, що у росіян не буде дезорганізована сама оборона, населення буде, не буде дезорганізовано і так далі. А, а стосовно Білорусі, це демонстрація сили в тому, щоб білоруси, білоруське керівництво, в першу чергу, розуміло, що у разі, у разі, якщо о, в якусь одну хвору голову, не будемо пальцем вказувати на Лукашенка, прийде шалена думка все ж таки відкрита здійснювати атаку на територію України, то о, буде дуже, дуже погано, буде дуже погано, будуть прилітати от такі дрони, будуть прилітати дрони більш важкі, як, наприклад, вчора вже сімдесят п'ять кілометрів від Москви в Коломні щось прилетіло. Так, жаліються росіяни, я бачу по їхніх пабліках, що от буквально позавчора чи протягом двох днів безпілотники долітають вже до Адигеї, а це Кавказ.
Щось прилетіло в Туапсе, а це Новоросійськ, і там знаходиться один з важливих портів, через які Білорусь, Росія експортує свою нафту, приблизно третини нафти йде на експорт через Новоросійськ. Оте саме повинні розуміти всі, і росіяни повинні розуміти, і білоруси особливо. Тому впевнений, що робота ведеться, але, як ви правильно сказали, ніхто не підтвердить, ніхто не буде спростовувати, що це є.
Бавовна всюди, навіть у Коломні, там, де зазначають, є стратегічний важливий об'єкт в Росії. Як ви думаєте, пане Тарасе, яка буде відповідь зі сторони Росії? От якщо так повертатися до цього літака А п'ятдесят, який в Мачулищах, зазначається, що їх було дев'ять у складі, так, на, в принципі, на рахунку Російської Федерації залишилось, відповідно, вісім, і те вони там не в повному складі і не працюють нормально. Ми пам'ятаємо там історію з тим самим Кримським мостом, що була відповідь не на наступний день, але там через декілька днів. Як ви думаєте, чи вдадуться вони от за оці всі дії, за цю всю бавовну, яка наразі відбувається в Російській Федерації, до масованої атаки по території України?
Ну, дивіться, е, така, що так не було до цього, це навпаки відповідь на те, що вони здійснювали на початку війни, коли знищувалися і удари були по е, цивільних об'єктах і з, по Маріуполю, і по всьому інше. Це відповідь, і Україна має повне і моральне право атакувати військову інфраструктуру. Ми повинні розуміти одне, що тут буде спрацьовувати тільки тактика Ізраїлю. Прилетіло звідси, наприклад, сорок шахедів, туди повинна полетіти приблизно така сама кількість, як і бажано кожного дня, баражуючих боєприпасів, які будуть знищувати їхню інфраструктуру. Прилеті, щоб чмобіки вмирали не на території України, а в казармах в Ростовській області, в Брянській області, в Курській області, може навіть десь далі. Тому що ми повинні розуміти, що це призведе до дезорганізації взагалі російської армії. Дивіться, як змінився характер бойових дій після того, як в Україну влітку минулого року надійшло, ну скільки там, двадцять хаймерсів було. Наскільки це знищення їхніх, їхніх складів призвело до полегшення е, життя наших військових на фронті, тому що у них не було фактично можливості атакувати в тій, в тій мірі, як вони, на жаль, могли це робити в квітні, е, в травні минулого року. А чим далі це буде розповсюджувати, то якщо є ракети, наприклад, «Вільха», яке є українського виробництва, на сто п'ятдесят кілометрів, а на двісті кілометрів, це означає, що це перебудова логістичних шляхів, ну і це удар особливо по репутації конкретно Путіна.
Він же обіцяв росіянам, що він прийде до влади, це було двадцять років тому, і забезпечить безпеку. А безпеки немає. Вже під Москвою, вже бавовна, так, як <laughs> любить наше ес бе у говорити. А це, це знищує довіру до влади, це викликає побоювання росіян, тому що вони будуть розуміти, що а вони не сховаються, а вони не сховаються. А що буде, якщо все ж таки вийде на промислове виробництво, я сподіваюся, що воно так вже і вдеться, і а, у нас буде, наприклад, десять тисяч баражуючих боєприпасів, які будуть летіти у бік Російської Федерації. Тим більше, що західні країни, в принципі, не проти цього. Вони ж чітко говорять, що зброєю західного виробництва бити по території Російської Федерації не можна. Ну, Крим вони не вважають територією Російської Федерації, тобто, будь ласка. А що стосується території Російської Федерації, то, будь ласка, робіть, клепайте, ми до цього не будемо мати відносини. відношення. Це, знаєте, як пан Остін, голова Пентагону, в такому в, в, в іронично-англосаксонському стилі, після того, як прилетіла в аеродром в Енгельсі по стратегічних бомбардувальників, він сказав, що Сполучені Штати Америки не будуть стримувати розвиток українських систем, які можуть літати, не знаю, бити, літати на далекій відстані. Тобто, будь ласка, робіть це, вони готові на це йти, і, в принципі, вони не проти, тому що розуміють теж, що е, тактика, яка змусить росіян е, починати, щоб і хиталася і влада, е, тільки коли буде війна перенесена на територію Російської Федерації. Про це, до речі, писав і Залужний, е, пам'ятаєте, десь у серпні минулого року, коли виходила стаття, він там чітко зазначав, що росіяни не відчувають війни, вони відчувають себе безкарними, тому що у них є ракети, які летять на дві тисячі кілометрів, а українців немає. Тому, вибачте, будь ласка, алягер, алягер, на війні, так як на війні.
Так, ми насправді будемо спостерігати за подальшою бавовною на території Росії. Це приємно дивитися насправді. Давайте ще поговоримо про геополітичну тему, про джі двадцять, про результати і яке має значення все ж таки для України. джі двадцять не цікавить ніщо, окрім України. На таке ставлення міжнародної спільноти поскаржився російський міністр закордонних справ Сергій Лавров. Про це повідомляє сі ен ен. Під час свого виступу на щорічній геополітичній конференції в Індії так званий дипломат вирішив, як любить його господар Путін, і звернувся до історії. Мовляв, джі двадцять сформулювали і сформували у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на рівні міністрів фінансів і директорів центральних банків.
Тож всім було наплювати на все, окрім фінансів і макроекономічної політики, запевнив Лавров. А зараз поскаржився російський міністр, що Захід робить не те, що зазвичай, і вважає це правильним, відповідаючи на запитання про те, як війна в Україні вплинула на енергетичні інтереси Росії, Лавров назвав конфлікт війною, яку ми намагаємося зупинити і яку розв'язали проти нас за допомогою українського народу. Після цього аудиторія вибухнула сміхом. І от, пане Тарасе, чи бачили ви це відео? У мене особисто воно викликало посмішку, тому що, ну, в якому це вже стані маразму потрібно бути, аби таке говорити?
Е, ні, ну так вони продовжують свою лінію. Це тактика Російської Федерації, нічого не визнавати і далі продовжувати е, знаходити обґрунтування своїх, е, своїх звірячих дій в Україні. Тому тут нічого дивного немає. Добре, що реакція навіть вже джей двадцять, а там є багато країн, які займають або нейтральну позицію, або десь внутрішньо навіть підтримують Російську Федерацію. Але все ж таки на рівні а, урядів, урядів позиція, звичайно, проти війни в Україні, а, тому що це невигідно і це б'є по інтересах багатьох країн. Тому, коли Лавров говорить, що в дев'яносто дев'ятому році було інше, зараз зовсім інше, така, тоді Росія, вибачте, не атакувала, не атакувала сусідні країни в дев'яносто дев'ятому році. Перша атака на сусідні країни почалася в дві тисячі восьмому році. І тоді, на жаль, Захід не зробив висновки стосовно Грузії і спустив це на гальмах. Спустив це на гальмах. Я пам'ятаю, коли а, змінилася адміністрація в Білому домі, пан Обама а, послав пані Хіларі Клінтон з такою красивою кнопкою а, «перезагрузка», да? Тобто вони фактично вибачили Путіна, а Путін зрозумів, що йому все можна, і, і все далі пішла Україна, чотирнадцятий рік, і Україна двадцять другий рік. Зрозуміло, що е, країни із Заходу і джей двадцять, вони всі читали історію, вони всі читали, е, знають історію Гітлера, якому теж дали можливість е, знищити тоді е, Чехословаччину. Так? Ну, дали просто на розчленування, на розтерзання, думаючи, що він на цьому зупиниться. І всі зрозуміли, що це був старт початку Другої світової війни. Тепер всі розуміють, що агресору не можна потакати. І тому скарги Лаврова, що тут всі говорять про Україну, так, звичайно, будуть говорити про Україну, тому що ви намагаєтесь торпедувати світовий порядок, світову безпеку. Це вам байдуже, що відбувається в вашій країні, а от громадянам інших країн і їх урядам ні, не байдуже, тому що вони відповідальні люди, і вони хочуть стабільності, і вони хочуть передбачуваності для того, щоб мати гарне економічне зростання. Тут проста формула.
І е, якщо перейти більше до результатів засідання джі двадцять, е, країни-учасниці не могли погодити, не змогли все ж таки підписати е, комюніке між собою. Е, проти проголосувала Росія, що, в принципі, зрозуміло, і Китай. Ну, в принципі, напевно, що одного голосу Росії було би достатньо, аби не погодити. Для чого долучився Китай у вашому розумінні? І чи це пов'язано якимось чином із тим самим візитом Лукашенка до Китаю, і з тим, що Сі Цзіньпін має їхати до Путіна, в вашому розумінні?
Ну, тут вже Китай, чесно кажучи, ну, на, на мій погляд, Китай е, зараз сам собі протирічить свої, е, свої генеральні лінії, яку вони завжди просували. А вони завжди просували в тому, що е, суверенітет та цілісність країни – це є е, наріжним каменем світової безпеки. А чому вони так говорять? Тому що у них є Тайвань, так? Тому що вони хочуть, щоб Тайвань все ж таки був під контролем офіційної китайської влади, і, відповідно, завжди це просували. Виходячи з цієї логіки, Китай повинен був підтримувати Україну, так, якщо виходити, так. А, але проблема в наступному, що проблема вже в нинішньому керівництві Китаю. А, Сі Цзіньпін відійшов від тих постулатів прагматичності, які і не лізти, не, не, не нашаровувати ідеологію в свою зовнішню політику, яку заклав Ден Сяопін в сімдесят дев'ятому році. І зараз, на жаль, Сі Цзіньпін довгий час, спілкуючись з росіянами, росіяни, скоріш за все, змогли його переконати, що це війна не між державами, а між, а між а Росією та бунтівною провінцією. А росіяни над цим досить сильно працювали, і, на жаль, вони зараз, оце теж така от дихотомія вже закладена в їхню, в їхню зовнішню політику, коли ви з одного боку говорите, от пам'ятаєте той мирний план, який там був висунутий, там офіційно чи неофіційно, говорилося про цілісність держави, а потім ви Не хочете визнавати це війною, так, коли підписуєте. Так, а де, а, а, а де ваша позиція, так, стосовно цього? Тому тут ще раз говорять, що в Китаї відбувається. Це все проблема зараз в керівництві Китаю, яка, на жаль, вже а, більше, взагалі китайське керівництво більше схоже починає на Росію. Тобто єдине керівництво, там була хоча не яка конкуренція в політбюро. До останнього з'їзду партії, яке відбулося в Китаї, всі, весь світ побачив, що попередника Сі Цзіньпіня достатньо грубо вивели з-під руки Ху Цзіньтао з з'їзду партії. Ну, знаєте, навіть за західними мірками це виглядало не дуже етично, так, враховуючи все ж таки демократію і все інше. А за китайськими і східними мірками це нонсенс. Чому? Тому що там конфуціанська етика, повага до старшинства і попередника, прихильність до процедур достатньо жорстка і церемоній. І коли ти так поступаєш і зачищається керівництво самого політбюро,
Пане Тарасе, перепрошую, дуже цікаво відповідаєте, але, на жаль, маємо завершувати. Я сподіваюся, що ви знайдете час для нас в інший день, і ми з вами зможемо ще більш детальніше поговорити.
а вже.
Я вам дуже вдячна, що знайшли час у п'ятничний вечір та долучились до нашого ефіру. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був з нами на прямому зв'язку.